Путін змінює ядерну доктрину Росії.
Мы сейчас думаем на тему о том, что и как в этой ядерной доктрине, в стратегии можно было бы поменять.
У Кремлі збираються понизити поріг застосування ядерної зброї. Тобто спростити та прискорити процес ухвалення рішення щодо завдання ядерного удару.
И связано это вот с чем. Это связано с тем, что появляются новые, и во всем случае мы знаем, что вероятный противник над этим работает, новые элементы, связанные с понижением применения ядерного оружия, с понижением порога применения.
Ця заява була зроблена у В'єтнамі, куди Путін навідався 20 червня. Там кремлівський тиран неодноразово говорив про ядерну зброю. По-перше, за його словами, країни Заходу працюють над створенням мікроядерних боєприпасів.
В частности, разрабатываются взрывные ядерные устройства сверхмалой мощности.
Саме це, на думку Путіна, змушує Росію готуватися до можливих загроз.
Страшного нет. Страшного, может быть, и нет, но на это мы обязаны обратить внимание.
По-друге, трохи пізніше Путін хвалився досягненнями Росії в галузі ядерної науки, тобто чергового аналогів «нєт».
Это реально лидерские позиции в мире. Вон таких разработок, как в России, практически нет ни в одной стране мира.
Ця тема продовжилася вже наступного дня, але вже в Росії.
Всего вам доброго. Поздравляю.
21 червня Путін під час виступу перед російськими офіцерами-випускниками акцентував увагу на тому, що ядерна ніша – одна з головних для Росії.
В наших планах дальнейшее развитие ядерной триады как гарантии стратегического сдерживания и сохранения баланса сил в мире.
Ядерну тему відразу ж підхопив відомий російський депутат Андрій Картаполов.
И сейчас этой самой большой войной это уже попахивает.
Він підтвердив, що ядерну доктрину Росії можуть змінити, якщо зростатимуть виклики та погрози на адресу країни.
На його думку, може змінитися час для прийняття рішень на застосування ядерної зброї.
Ці та схожі висловлювання – частина інформаційної кампанії Путіна, яку веде сам Путін і його придворні. На це звернули увагу західні аналітики.
Ключові висновки Інституту вивчення війни за 21 червня. Глава Росії Володимир Путін продовжує посилатися на ядерні загрози в рамках своєї інформаційної кампанії, спрямованої на те, щоб завадити подальшій підтримці України з боку Заходу та підірвати зусилля міжнародної спільноти щодо узгодження свого стратегічного бачення перемоги у загарбницькій війні Росії проти України.
Тобто ядерна істерія Путіна – це інструмент залякування.
Их задание — испугать западный мир, увидеть страх в глазах этого западного мира и использовать этот страх традиционно в своих интересах для того, чтобы можно было продолжать свою агрессию относительно западного мира и его союзников.
Адже жодних ядерних загроз із боку Заходу немає, вони вигадані. Натомість існують серйозні провали Путіна, які збільшуються паралельно зі збільшенням західної військової допомоги для України.
Зачем Путину сейчас говорить часто о ядерной войне? Да, они ощущают, что все остальные аргументы у них очень и очень хромают на обе ноги. Поэтому, конечно же, они все чаще вытаскивают из запыленной тумбочки, вытаскивает аргумент ядерный, ядерную дубинку. И, соответственно, мы понимаем, что это зоопарк, в которой обезьяна имеет не гранату, а именно вот ядерное оружие.
Окреме питання – це якість ядерної зброї, якою Путін дуже часто хвалиться.
Это реально лидерские позиции в мире. Вон таких разработок, как в России, практически нет ни в одной стране мира. У нас наше тактическое ядерное оружие в 3 раза мощнее, в 4, чем использованные американцами бомбы против Хиросимы и Нагасаки. В 3-4 раза. У нас по количеству их в разы больше.
Хоча за фактом воно в аварійному стані, незважаючи на постійні навчання та випробування.
Я совершенно уверен, что это ядерное оружие, которое в руках у России, оно, конечно же, не отвечает любым стандартам даже безопасности, о чем мы уже с вами говорили, безопасности для того населения, возле которого оно <laughs> размещено и которое вроде бы оно должно защищать.
Втім, Путін публічно заперечує бажання розпочинати ядерну війну.
Я все-таки исхожу из того, что до этого никогда не дойдет.
Але вірити його словам не можна.
Но совершенно отбрасывать этот сюжет нельзя. Вопрос к российской элите, вопрос к российскому обществу инфантильному, которое должно понимать, что оно отдало в руки сумасшедшего диктатора своего, свое, в том числе, будущее.
Щоб припинити цю ядерну браваду, Заходу достатньо також відповісти про готовність ядерної відповіді на будь-які дії Росії, оскільки самі росіяни не усвідомлюють, що відбувається в їхній країні.
У них совершенно нездоровое ощущение во всем населении 140-миллионной России, ощущение того, что будет, если они будут использовать ядерное оружие. Для них все процессы похожи на то, как вроде бы они играют в какую-то компьютерную игру.
Чим жорсткішою і конкретнішою буде відповідь Заходу, тим рідше і тихіше Путін говоритиме про свою вигадану ядерну велич. Кремль розуміє лише мову сили.